Добрий день, ви на каналі Магія мого саду. Сьогодні четвер, 11 вересня. Стан помідор після того, як субота обрізав листя, дав кальцію і в неділю дав калію під кожну рослину. Отакий результат. Практично більша частина помідор достигла, має свою зрілість і технічно, і от все, ну десь якісь там рослини є. Все ось таке вже майже-майже стигли. Практично стигли все. Тут ось така, якщо видно, да, вверху ще й трошки є. Ну то вже таке буде, буде, не буде, не буде. А ці вже, от якщо візьмемо, то вони всі. І це вже дружина десь кілограмів 10 зібрала. Єдиний нюанс, що бачите, оце ще треба обрізати, ну, тут дружина збирала, мабуть, вже. Є після дощу, у нас дощик впав, трошки підтріснуло. Цей рядочок дивимося теж. Ну, не підтріснуло, але це все піде вже на переробку, дивимося, які вже вони, о, м'ягесенькі. Верхня, м'ягесенька. Ще чуть жорстче. І так по всьому. От. Якщо видно, дивіться, як воно пішло вже. О, о. М'ягесенькі помідорки. Трошки потріскали. Да? Є ще кілька вверху там зелених. А так, в принципі, все чудово. Ці так само.